Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з порожніми баночками. У мене збирались ось такі засоби. Звичайно, більшість тут буде доглядових засобів і буде один декоративний засіб, тому ось так. Ну, давайте розпочнемо з догляду. Перше, що в мене закінчилося, це гель для душу від Dove. Має він ось такий вигляд, дуже класний гель для душу. Взагалі Dove я постійно зараз замовляю, він мені найбільше подобається, він не сушить мою шкіру, тому поки що на ньому я сиджу, у них просто дуже величезна кількість ось цих видів. Тому я їх вирішила, ну, можливо, не всі перепробувати, ну поки що на ньому я сиджу. Звичайно, потрібно буде пізніше замовити якийсь інший бренд. Але поки що так. Коли я замовляла, здається, на мейкапі я робила замовлення, саме даний вид взяла, хоча є і на Єві. Я побачила ось цю вишню, мені стало цікаво, я її взяла, тому що в доглядових засобах вишня дуже рідко трапляється, тому я вирішила її взяти, спробувати. І не пожалкувала, вона мені дуже сподобалася, дуже класний гель для душу, такий приємний легкий аромат саме вишні, дійсно вишні, тому що не завжди є в засобах те, що написано, такий і аромат. Буває трішечки він не такий, як насправді той фрукт є, будемо так говорити. Тут його чотириста п'ятдесят мілілітрів, всередині він був такого світло-рожевого відтінку, навіть такого злегка вишневого, ну як і вишня сама. Густуватий доволі, добре він пінився, добре він очищував шкіру, не сушить шкіру, він її не зволожує, але і не сушить шкіру, тобто дуже класний гель для душу. Він, до речі, у мене на такий літраж і довго протримався, тому що літраж, ну, чотириста п'ятдесят мілілітрів, це, в принципі, такий середній літраж, але він у мене довго проіснував, тому що він дуже добре пінився, його потрібно було небагато. Класний гель для душу, я, напевно, пізніше знову візьму з вишнею, тому що мені дуже і дуже сподобався. Далі в мене також з догляду закінчилося два засоби, показую їх у парочці, тому що вони, ну, практично в мене закінчились одночасно. Це шампунь і кондиціонер, мають вони ось такий вигляд від бренду Chi. Давайте по кожному окремо. Давайте спочатку по шампуню. Е, Взагалі сам бренд Chi мені дуже подобається. Я вже говорила дещо, поки що на ньому я сижу, особливо шампуні, тому що вони мені підійшли. Вони добре очищують моє волосся, тому що ще не кожен шампунь підійде, навіть якщо він і гарної якості, там чи ще щось, але не все підходить. Chi мені підійшов, він добре очищує волосся, як я сказала. Його потрібно небагато, тому що в нього доволі концентрована формула. Він добре піниться, його потрібно дуже добре намилити і дуже добре змити, тому що ось ця концентрована формула, якщо ви десь не домилите і не дозмиваєте, звичайно, волосся буде не тої якості, якої потрібно. До речі, він у мене попав у відео з фаворитами по догляду В цілому, у мене є таке відео вийшло, догляд фаворити. Тому нижче, кому цікаво, можете заглянути, і туди попав ось цей шампунь, тому що він мені дуже сподобався. Взагалі сама лінійка, він такий фіолетового кольору, тому що в них лінійок доволі багато, по різних там, різне вони роблять. Дана лінійка фіолетова, вона відповідає за об'єм. І дійсно, спочатку я якось не помічала, але з часом я почала помічати, що волосся дійсно після нього, як помиєш, воно, його робиться ніби трішечки більше. Біля кореня не скажу, ну, можливо, і є цей об'єм, тому що взагалі просто як помиєш голову, волосся і так трішечки є в нього об'єму, тому що воно чисте. Але це помітно, тому що я раз на тиждень мию голову Head. Від Head такого немає. Head and Shoulders мається на увазі. Він просто гарно миє волосся, в нього інші функції. Волосся не таке об'ємне. А ось коли я відразу помию з цим шампунем після Head and Shoulders, відразу є ось цей певний об'єм, волосся ніби більше. До речі, я брала різні шампуні саме по об'єму для волосся. Ці шампуні, які попереду десь колись я брала, вони, чесно кажучи, того об'єму і не робили. Тобто це практично перший шампунь для об'єму волосся, який дійсно робив цей об'єм на волоссі. Тому ось так. Гарний шампунь. Тут його, здається, триста п'ятдесят п'ять мілілітрів. Ну, надовго вистачило цієї баночки. Тут ось таке зручне упакування. Всередині він був доволі густий і такого жовтого кольору. І ще в нього такий трішечки є аромат, ну, у них такі специфічні аромати, вони не ароматизовані, а такі їхні якісь специфічні. Тому ось так, гарний шампунь. Хто шукає шампунь гарної якості для об'єму, то можна звернути на нього увагу. Так, ну і друга баночка, це також ще, як я вам говорила, це кондиціонер. Я просто тоді шукала собі шампунь і кондиціонер, вийшло так, що в мене і те, і те потрібно було. Я знайшла, що їх є, вони були в наявності і кондиціонер, і шампунь, тому вирішила взяти таку двійку, тому що двійки зазвичай от з однієї лінійки я часто густо не беру такого. Ну, так виходить, що мені подобається шампунь один, кондиціонер інший, тому рідко я беру саме ось таку в парочки колекцію, будемо так говорити. За цим разом вирішила взяти. В принципі, непогано. Даний кондиціонер, він тут повинен був доглядати, також робити об'єм. Ну, кондиціонер, <clears throat> можливо, і робив цей об'єм. Чесно кажучи, Більше мене цікавить кондиціонер, щоб він не так об'єм робив, як він, щоб волосся доглядав за волоссям, щоб волосся можна було розчесати і так далі. Ці всі функції він виконував, непоганий кондиціонер, ну, як зазвичай баночки одного літражу, зазвичай кондиціонери швидше закінчуються, чим шампунь. Шампунь у мене ще проіснував певний час. Всередині він був такої середньої густоти, білого сніжного кольору, дуже приємна консистенція. Я наносила десь, ну, трішки нижче, ніж половина на волосся. Гарно і швидко він у мене впитувався, тому що в мене волосся трішки підсушене, воно швидко впитує в себе будь-які засоби. Ну, підсушене мається на увазі, воно у мене поки що не фарбоване, вимите від фарби, тому швидко в нього впитуються такі засоби. Він був непоганий, класний. Ну, кондиціонер, я зараз, у мене кондиціонер від Matrix, здається, я замовила, вже інший користуюся. Кондиціонер непоганий, можливо, пізніше його замовлю, але шампунь мені дуже і дуже сподобався. Можливо, я до нього повернусь пізніше. Поки що тестую інші засоби. Далі у мене закінчився ось такий засіб для волосся. Це емульсія проти випадіння. Колись я її вже брала два чи три роки назад, я вже не пам'ятаю. Брала я її на Єві колись. За цим разом я, здається, взяла її на мейкапі. Ну, в принципі, даний бренд, він представлений скрізь. Даний бренд, він не досить бюджетний, в ньому представлені різні засоби для волосся, шампуні, бальзами, маски. До речі, від цього бренду я нічого більше не брала, крім ось цієї емульсії. Колись я її брала, вона мені дуже допомогла, вирішила до неї повернутися. Даною емульсією я користуюсь, ну, напевно, місяців три, можливо, і більше, тому що тут її сто сорок п'ять мілілітрів, багато їй не потрібно, і я нею користувалася кожного разу, коли я мила волосся, ну, так як по інструкції потрібно. Один у неї, ну, не мінус, скажімо так, а трішечки в неї зміни відбулися, тому що я так думаю, що я взяла ту ж саму емульсію, яка в мене колись була. Та емульсія, яка в мене була два роки тому, вона була всередині такого коричневого відтінку, і така вона була густувата, скажімо так. І в неї були такі аромат трав. До речі, я до неї довго звикала, але пізніше вона мені сподобалася. Мені подобалося, що вона така густа, і її як наносила я на волосся, вірніше не на волосся, а на шкіру голови, вона якось нею було зручніше користуватися. Тобто вона мені дуже сподобалася. Після неї волосся перестало у мене так випадати, навіть трішки почало краще рости, швидше мається на увазі. Тобто класна емульсія, я нею покористувалася і, напевно, ще ефект зберігався, ну, десь до півроку точно. Тобто волосся не випадало, трималося, ну, з часом, звичайно, відновилось. Тобто дану сироватку чи то емульсію потрібно повторювати. Тобто вона така йде злегка, як на мене, лікувальна навіть ця емульсія, але ось ця, та, що в мене сьогодні в руках, яка закінчилася, у неї, напевно, відбулися якісь зміни, тому що я дивилась, ніби немає більше інших видів. В неї зовнішній вигляд такий самий, як і в тої був, але всередині вони поміняли взагалі консистенцію. Всередині просто прозора водичка за цим разом, і взагалі аромат зовсім не той, який був, тобто зовсім всередині не те, що було два роки тому. Тому ось так, можливо, я помиляюсь і це не та, але назва і зовнішній вигляд все співпадає, не знаю. За цим разом сама емульсія діяла, волосся не випадало, гарно росло, тобто функції залишилися, але не дуже мені було зручно ось цим, що дуже така рідка консистенція, з якою трішки було важко справлятися, тому що коли ви його перевертаєте, ось тут така кришечка, до речі, такий ось дзьобик, він мені також дуже подобається, до речі, тому що ним дуже зручно, ви перевертаєте і ось таким чином наносите на проділи, на шкіру мається на увазі. Тобто ним зручно користуватися взагалі-то, але в даному випадку тут була така просто водичка. Тобто її потрібно було нанести і швиденько втирати в голову, тому що вона просто, ну, скачувалась по голові. Не знаю, навіть весь час, скільки я нею прокористувалася, довго я прокористувалася, все одно я до цього не звикла. Мені ось та формула, яка була попереду, мені більше вона сподобалася. Тут просто якась така водичка, хоча дію вона свою виконує. І, як на мене, минулий раз вона була дорожча. Якщо не помиляюсь, тоді вона коштувала десь біля п'ятсот гривень. Ця на сьогоднішній день коштує щось триста до чотириста гривень, тобто вона бюджетніша трішки за ту, що була. Можливо, це не та, можливо, у нас на сайтах не представлена та, що була, не знаю, не можу сказати. Ну, говорю те, що є. Звичайно, на неї я вам залишу посилання, подивитесь, почитаєте. Але засіб сам непоганий, ним зручно користуватися, її формат гарний, вона дієва, після неї дійсно волосся не випадає. До речі, в неї ще такий є ефект. В тої я вже не пам'ятаю, який був, а в цієї, коли ви починаєте втирати в голову, починає так злегка пекти шкіра голови. Зверніть на це увагу, хто, наприклад, такого не любить, то не беріть такого. В принципі, воно пече не дуже так сильно, десь пече дві-три хвилини і все на цьому. Тому, в принципі, це нормально. Це означає, що емульсія працює, да, це показник хороший. Тому ось так. Ну і бажано, звичайно, перед цим гарно вимити шкіру голови Зазвичай я роблю масаж, беру ще додаткову щітку для того, щоб помасажувати голову разом з ось цією емульсією. Тоді ефект буде кращий. Тому ось так. Так, давайте далі. Далі у мене закінчилася зубна паста від Marvis. Зубні пасти я показую постійно, тому що, ну, роблю розпакування, як я вже говорила, і тут у мене постійно практично нові е, види їхні. За цим разом у мене е, закінчилася зубна паста знову їхньої лінійки. Лінійку я називаю так сама від себе такою квітковою, тому що, ну, така вона дуже така розмальована. Тут ось також і квіти, і птахи. Я вже не пам'ятаю тут, з чим вона. Я вам залишу посилання подивитися. Тут, здається, квітка османтуса, якщо я не помиляюся. Всередині зубна паста була такого білого кольору, як зазвичай. Але ось цей аромат дуже непоганий, він мені сподобався. В них взагалі всі зубні пасти ароматизовані, але мені подобається те, що не дуже сильно. Тобто спочатку ви як починаєте чистити зуби, є ось цей аромат дуже приємний, а потім переходить цей аромат в м'яту злегка і потім взагалі не стає. Ну і після смак зубної пасти в роті також дуже приємний. Мені подобається їхній зовнішній вигляд, зубні пасти дієві, дуже добре очищують зуби. Поки що на них сижу, тому ось так. Взяла другу з цієї лінійки, потім, як закінчиться, звичайно, про неї розкажу. Але там мені аромат трішечки не сильно так подобається поки що, не знаю, можливо, потрібно звикнути, а ось тут непоганий, класний аромат. Далі у мене закінчилась олійка для кутикули. Ну, звичайно, олійка для кутикули, вона доволі довго є, закінчується довго, тим паче нею користуюсь я рідко, тільки коли роблю там якийсь манікюр чи ще щось, хоча потрібно чаще, ну, як завжди. Взяла я ось таку, це доволі бюджетна, тут бренду на ній чомусь і немає, ну, я вам знайду посилання, ви на неї подивитеся. Я на неї натикалась, у неї дуже багато різноманітних видів. Я взяла свій час, тут у мене з ананасом. Я обожнюю банан, ананас в таких доглядових засобах. До речі, до сих пір ось цей тут трішечки залишилось, його аромат ананасу дуже класний і дійсно як ананас. Мені дуже подобається його формат, ось такої щіточки, дуже зручно було наносити, тобто тут ось так крутиться і наносити на кутикулу. І формат класний, який можна десь взяти з собою. Надовго його вистачило, хоч і небагато. Я бачила, є різні там в них види. Пізніше хочу взяти також такий самий візьму, тільки просто інший вид. Класна олійка, вона дуже добре доглядала за кутикулою, тобто питань до неї нема. І вона дуже-дуже бюджетна. Далі у нас з вами залишилася туш для вій. Це в мене Maybelline.
Це е, знаменита, будемо так казати, туш, популярна у блогерів, е, тобто вона будь-де зустрічається. Я її взяла, тому що мені потрібна була туш не чорна, а саме в коричневому відтінку. Тут у неї відтінок Burgundy Brown. Я знімала і YouTube Shorts на неї показувала, і в мене багато про неї питали. Скажу відразу, що туш дуже і дуже класна. Пізніше я її візьму, навіть хочу взяти її в чорному кольорі, тому що в лінійці там, здається, є ще чорний колір, водостійка, я вже не пам'ятаю, тобто багато їх видів. Я взяла Burgundy Brown. По-перше, дуже гарний в неї такий дизайн, такий рожево-металевий, я б сказала. Всередині в неї ось така силіконова зігнута трішечки кісточка. Попри те, що я такі кісточки, ну не то, що не люблю, я полюбляю більші кісточки. Кісточка мені підійшла дуже гарна, вона дуже добре промальовувала вії, туш робила дуже гарний об'єм віям, її можна було більше наносити, менше наносити. Вона не дуже була рідка, те, що мені подобається, тому що зазвичай купуєш туші, вони дуже рідкі, їх наносиш, вони потім відпечатуються. Ця туш у мене не відпечатувалась, не осипалась, вона вже тільки в кінці, коли дуже підсохла, ну, вже час, звичайно, вийшов, вона трішечки внизу в мене е, осипалась, здається, дуже трошечки, але це вже зовсім в кінці. Тобто туш дуже гарної якості, гарно її наносити, вона робила дуже гарний об'єм, не було ось цих такого на віях мокрого ефекту, ніби комками, цього не було. Мені подобалось такий навіть, я б сказала, натуральний ефект. Плюс до всього ось цей дуже гарний колір. Тобто не просто коричневий колір, а такий бургунді, дійсно такий ніби темно-темно вишневий з коричневим, можна так сказати. На віях, звичайно, видно, що це такий темно-коричневий колір. На сонечку взагалі дуже гарно його видно, що це коричнева туш, не чорна туш. Дуже такий є з цією тушшю м'який погляд, гарний погляд. Я ще з нею носила і коричневу підводку в мене була. Тобто разом дуже було гарне поєднання. Туш дуже класна, колір класний, туш, якість туші мається на увазі класна. Тобто питань у мене до неї взагалі немає. Хто думав, чи брати, чи не брати, раджу брати, користуватися, особливо на якийсь такий літній сезон, хоча я її носила десь в кінці зими, я її, напевно, придбала, і всю весну я її проносила. Класна туш, ну, супер. Тобто раджу, хто хоче взяти, беріть. Я хочу взяти пізніше, як я сказала, чорний формат, тому що мені дуже сподобалася її якість. Тому ось так. Так, у нас з вами все. Пустий кошик. Це всі засоби, які на даний момент у мене закінчилися. Звичайно, під відео я вам залишу всі посилання на дані товари. Перейдете, подивитесь на них детальніше. Я дякую, що ви дивилися до кінця, і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!